Настав час дізнатися про те, якими новинами запам'ятається дев'ятнадцяте грудня – день, коли християни східного обряду відзначають свято Миколая Чудотворця. Прийняті рішення, засідали члени виконкому, дійшли згоди, про що говорять адвокати. День міліції правоохоронці Мукачева відзначили своє професійне свято. Святкові вогні. У Хусті засяяла головна ялинка міста. Святий Миколай усім помагай. Чудотворець завітав з подарунками до закарпатських дітлахів. Вік живи, вік учись, навчені любити книгу. Невідомі на батьківщині, популярні на заході. Брати блюзу грали для Білла Клінтона. В Ужгороді засідали члени виконавчого комітету. Цього разу чиновники прийняли рішення про розміщення реклами. Хоча перед тим і говорили про заборону розміщення бікбордів, а також вирішили облаштувати таксомоторні парки. Більше Мар'яна Мартин.
Ужгород продовжують прикрашати рекламою. Так, на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради видали дозвіл на розміщення рекламних банерів на фасаді готелю «Атлант» в історичному центрі міста на площі Корятовича.
Є новий власник готелю «Атлант», який просить на його стіні розмістити рекламні щити.
Хоча місто й без того засмічене зовнішньою рекламою, члени виконкому таки ухвалили рішення. Це розміщення додасть аж тисяча триста гривень до бюджету обласного центру.
Були висновки комісії по обстеженню реклами в місті. Якраз минулий чи позаминулий виконком були висновки, що місто перенасичене зовнішньою рекламою. Тобто ми перенасичене місто ще більше перенасичуємо.
Звернувся до членів виконкому і директор лінгвістичної гімназії Михайло Магеш з єдиним проханням прибрати гори-смітник, розташований практично на території школи без дотримання норм.
Хоча КШЕП вивозить нормально сміття, але буквально через дві-три години після цього там вже свалка така, що ні пройти, ні проїхати, як кажуть. Це викликає і загрозу і для життя дітей, тому що вони там весь час проходять біля того і порушуються всі санітарні норми. Тому я переконливо прошу вас віднайти можливість перенести, перенести і не так перенести, як облаштувати цей майданчик.
Згідно з нормами, контейнерний майданчик повинен бути розміщений на відстані не менше, ніж сорока метрів від школи. Цей знаходиться метрів за п'ять. Віталій Самаль каже, якщо знайдуть нове місце для смітника, то вже найближчим часом все приведуть до ладу. Також, за його словами, наразі в місті це не єдиний смітник у такому стані.
Ми виходили туди на місце, обстежували, щільна забудова, не просто віднайти на сьогодні місця. Так, правильно Марія Петрівна зауважила, що є ще декілька таких проблемних місць в Ужгороді, ми цим займаємося. Щодо цього майданчика, дійсно, я підтримую всі Ті зауваження, які були висловлені моїми колегами-депутатами.
Ухвалили члени виконавчого комітету і рішення щодо розміщення в місті таксомоторних стоянок. Авторами ідеї стали представники асоціації перевізників. Тому на стоянках зупинятимуться лише таксисти, члени їхньої асоціації. Всього в місті буде обладнано дванадцять таксомоторних стоянок. Те, що перевізники дбають про вигляд міста і розвантаження його від машин – добре, але допоки порядком в обласному центрі не буде перейматися міська рада, ладу з автотранспортом не буде, адже багато таксистів до асоціації перевізників не входять, кажуть окремі члени виконавчого комітету.
Голова Мукачівської районної ради видав розпорядження на підставі статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні провести дванадцяту сесію районної ради шостого скликання двадцять п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Початок роботи о десятій годині київського часу у великому залі засідань районної ради. Щорічно дев'ятнадцятого грудня, починаючи з дві тисячі другого року, в Україні відзначається День адвокатури. В професійне свято підбили підсумки роботи та розповіли про плани на майбутнє. Олена Смерека про те, чим живе сьогодні закарпатська адвокатура.
У своє професійне свято адвокати Закарпаття зібрались всім колективом, аби привітати один одного і ще раз показати всьому суспільству – негаразди позаду, а робота кипить.
Нарешті, в зв'язку з прийняттям нового закону про адвокатуру, адвокатура Закарпаття стане єдиним монолітним органом, який ефективно буде захищати законні та права та інтереси громадян, стояти на їх захисті. Ще раз вітаю всіх адвокатів Закарпаття з їх професійним святом.
Вивченню нового закону про адвокатуру, який нарешті і вирішив непорозуміння, приділили чимало уваги. В його ефективності впевнені, адже нарешті адвокати стали незалежними.
Він розширює права і можливості самоврядування у регіональних спільнотах обласних областей адвокатського, адвокатських спільнот. Якщо адвокат є залежний від когось, то це ніколи користі не принесе.
На урочисте зібрання запросили Івана Балогу, голову обласної ради.
Мені би хотілося, щоб ви перед день вашого свята жили в європейській державі з європейськими цінностями і мали європейське визнання адвоката. Адвоката – людина, яка захищає і віра в якого, як кажуть, порой є останнім надією тої людини, яка до вас позивається. Безперечно, хочу, щоб ці святкові дні, починаючи від сьогодні, від Миколайчика, Нового року, Різдва Христового, безперечно, щоб у кожну вашу домівку, до кожного із вас достукалися ті прекрасні новини, які були цього року. І, безперечно, щоб ми швидко забули про погані речі.
Прийшли привітати правозахисників краю працівники прокуратури, особливо підкреслюючи значимість адвокатської діяльності.
Ви Несете нелегку ношу, оскільки ви, ну, ваша, ваша місія направлена на реалізацію основних людських таких цінностей, як захист прав і свобод громадянина. Це досить непросто, це є складно.
На завершення засідання заслужених адвокатів області нагородили грамотами та дипломами.
До Дня міліції в Мукачеві організували урочистий концерт. Вітати правоохоронців із професійним святом прийшли керівники міста та району, переможці дитячого конкурсу малюнків «Міліція очима дітей». Побували на святі і наші кореспонденти.
двадцяте грудня в українському календарі позначено як День працівника міліції, тож у переддень традиційно проходять урочистості. Святкували і в Мукачеві. Першим вітав колег начальник міськвідділу.
Сьогодні служба в правоохоронних органах особливо важка і небезпечна. Вона вимагає величезної напруги, сил, волі і мужності. Завдяки самовідданій службі міліціонерів міста Мукачева та Мукачівського району за останні роки вдалося добитися позитивних результатів у боротьбі з злочинністю, забезпеченні суспільного правопорядку і безпеки.
Хвилиною мовчання зал вшанував пам'ять загиблих працівників Мукачівського міськвідділу та всіх інших міліціонерів, що не повернулись додому зі служби. Далі нагородили міліціонерів у відставці пам'ятними медалями, а кращих діючих правоохоронців відзначили грамотами та подарунками. Отримали грамоти і журналісти. Бути правоохоронцями в наш час нелегко, зазначили посадовці.
Вітаю вас із професійним святом Днем міліції і радий, що маю можливість і честь сьогодні бути на цій сцені, адже ця структура для міста Мукачева, вона визначальна як в цілому для держави.
Дозвольте мені від імені Мукачівської влади районної привітати вас із святом, побажати успіхів у цій нелегкій роботі.
В наш час бути міліціонером зовсім непросто, і всі, хто вдягають синю форму, це добре знають. Діти ж про міліцейські труднощі тільки здогадуються, але багато з тих, хто прийняв участь у конкурсі «Міліція очима дітей», мріють стати правоохоронцями.
Собаку мама мені допомагала малювати, тому що це було дуже тяжко, треба, треба, я малював красками гуаш. Тому що це було тяжко, і мама мені це намалювала.
Небезпечна і важка праця правоохоронців, можливо, і непомітна на перший погляд, та вкрай необхідна цивілізованому суспільству.
Промислове виробництво в Україні надалі скорочується. За даними Державної служби статистики, падіння промислового виробництва за листопад склало два з половиною відсотки порівняно із жовтнем цього року і більше трьох відсотків у порівнянні з листопадом минулого року.
При цьому загальне падіння за одинадцять місяців від січня до листопада склало трохи більше відсотка. Падіння промвиробництва в Україні триває від липня. Тоді уряд твердив, що це тимчасове явище, хоча експерти ще на початку року попереджали про можливість такого розвитку подій. Державна служба статистики поки що не повідомляє, як падіння виробництва відбилося на загальному показнику валовому внутрішньому продукті. Проте у третьому кварталі він скоротився на один і три відсотки саме через падіння промислового виробництва. Тим часом у підписаному президентом бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік економічні показники розраховані на зростання валового внутрішнього продукту більше ніж на три відсотки. Якщо ж запланованого показника не буде досягнуто, це означатиме, що бюджет недоотримає запланованих доходів і, відповідно, уряд буде змушений скорочувати певні видатки, як це відбувається у поточному році. У день Святого Миколая урочисто засяяла святковими вогнями головна ялинка області. Подивитися на урочисте дійство до обласної ради прийшло багато городян та діток. Бачила, як засяяли вогні зеленої красуні Закарпаття і наша знімальна група.
Встановлювати ялинку в приміщенні обласної ради та запрошувати на її відкриття школярів для Ужгорода вже стало доброю традицією. Не став винятком і цей рік.
Сьогодні на цьому святі зібралися понад чотириста дітей з усіх районів і міст області. Це переважно дітки із е, сімей, які потребують соціальної підтримки, дітей-інвалідів, тих, які виховуються позбавлені батьківського піклування або діти-сироти. Тобто тих, для яких новорічне свято – це є дійсно чекання того найкращих подарунків, гарних новинок, свята, танців, радості.
Не випадково особливу увагу приділили соціально незахищеним дітям, число яких щороку зростає. Для них підготували подарунки, однак основний акцент робили саме на створення святкового настрою. Дітвора початку дійства очікувала з нетерпінням.
У нас зараз буде Дід Мороз, подарунок, вистава і будуть давати подаруночки.
Ну, я б хотіла побачити дуже Снігурочку і Діда Мороза, ялинка гарна дуже.
Ми були на виставі дуже гарні, нам дуже сподобалося. Нас запросили на відкриття ялинки. Ну, задоволені повністю, дуже гарно прикрашені зали, вистава була чудова. Очікування виправдовуються. Сподіваємось, так буде й далі.
І ось нарешті розпочалась справжня казкова вистава із янголами та зимовими феями. Діти співали пісень, охоче декламували віршики, а все для Миколая. Почувши поклик школярів, святий не забарився.
Я довго зустрічі чекав, на ваші вчинки споглядав, мої слухняні діти.
З привітанням до школярів звернувся і голова обласної ради.
Сердечно вітаю всіх з прекрасним, чудовим святом святого щедрого, милого і любого не тільки діток, а й дорослих Миколая. Бажаю всім добра, бажаю, щоб сьогоднішні Запалені тут, у центрі Закарпаття, на центральній ялинці вогні, долетіли до всіх домівок закарпатців, щоб їх побачили всі дітки, щоб ці вогні огріли теплом і, безперечно, прекрасними подарунками.
Опісля Миколая замінив Дід Мороз із Снігуркою. Вони продовжили розважати діток, аж допоки не прийшла довгоочікувана мить запалення ялинки.
Запалили головну ялинку міста і у Хусті. Тут зазвичай хвойна красуня спалахує у переддень Святого Миколая.
вісімнадцятого грудня на Майдані Незалежності зібралось чимало хустян, аби разом зустріти Святого Миколая та запалити святкові вогні на головній ялинці міста. Панував чудовий настрій, а дітлахи із нетерпінням чекали на казку.
Вітаю, любі, кожного із вас зі щирим почуттям благословляю.
Найбільше чекали на прихід Святого Миколая. Коли він з'явився, розпочались справжні дива.
Добрий день, мої малята!
Добрий день!
З веселим святом привітав хустян і міський голова. Яскравих барв додало й традиційне запалення святкових вогнів на головній ялинці міста. Зелена красуня – справжня родзинка новорічних урочистостей. Цього року її висота п'ятнадцять метрів і знайшли її на околицях міста.
Ялинка ця виросла на території міста Хуста. Вона е, росла довго біля нашої Хустської компресорної станції.
Головна ялинка стала окрасою Хуста, не обійшло свято без подарунків та феєрверку.
Це інформаційна програма «Час». Далі у її продовженні ми розповімо про наступне. Святий Миколай усім помагай. Чудотворець завітав з подарунками до закарпатських дітлахів. Вік живи, вік учись, навчені любити книгу. Невідомі на батьківщині, популярні на заході. Брати блюзу грали для Білла Клінтона. дев'ятнадцятого грудня – День Святого Миколая, найулюбленіше свято малечі. Подарунків від нього чекають із особливим хвилюванням. Чекали та старанно готувалися до зустрічі із святим вихованці навчальних закладів різних міст та районів області.
Відповідально підготувались до Дня Святого Миколая мукачівські школярі та вихованці дитячих садків. Прикрашали ялинку, вчили пісні про святого та навіть приготували сюрпризи та подарунки для самого Миколая.
Це Дід Мороз, Снігуренька, оце подаруночки, оце ялинка, а оце украси.
Дома ставили ті чобітки паперові у віконечка і тут на групах. І вони настільки це все переживають, настільки отак втілюються в ці Всі, всі казкові такі часи, що вони в цьому дійсно вірять чуду, чуду Святого Миколая, що він дійсно прийде.
Переконана малеча, що на святого чекають і лісові звірі. Про це і розповіли у святковій виставі. Спогадами про своє дитинство поділився і Андрій Балога.
Сьогодні були ми в дитячому садочку на індустріальній, номер вісімнадцять. Я пам'ятаю, я там років десь двадцять-двадцять один рік назад, тому теж ходив в той садочок. Якось трохи приміщення вспомнив. Не дуже пам'ятаю, що тоді там відбувалося, але на виставах завжди зайчиком був. Тому що бачу, сьогодні теж там хлопчик один зайчиком був. Цікаво так було. Діти готуються, радуються і вірять в хороші свята.
Малята кажуть, добре знають, наскільки важливо бути вихованими, чемними дітьми і переконані, що добро завжди перемагає.
Ангели завжди допомагали Святому Миколаєві, тому що вони йому допомагали розносити подарунки, давали йому листи, допомагали.
Миколай у мене асоціюється з подарунками.
У всіх дошкільних закладах та школах міста дев'ятнадцятого грудня дітлахи зустрічали старших друзів Миколая.
Чесні всі були? А мені Миколай попросив вам передати ще подаруночки солодкі сьогодні. Хочете?
Миколай мені того не подарив! А кого подарив?
Миколай передав вам.
Ви мені подарили!
Зібрались поспілкуватись та отримати солодощі і діти з особливими потребами. У Мукачівському районі діти теж старанно готувалися до зустрічі з Миколаєм. Кажуть, були чемними, тож заслужили на його увагу.
Хорошими справами, гарно вчився. Роблю добрі справи, слухаюся маму і допомагаю їй.
Завітав Миколай з солодощами і в усі дитячі садочки Мукачівського району.
Всі ми з дитинства вийшли і всі вірували в те, що дійсно Святий Миколай – це є людина, це є, це є чудотворець, який приносить за гарні вчинки, за виховані вчинки, приносить свої подарунки.
Не можна обійтися в закладі без таких заходів, які дають, виховують в дітях добро, які в дітях виховують почуття любові до чогось, віри в щось святе.
Святковими виступами Миколай Чудотворець залишився задоволений.
Діти завжди прекрасно, чудово грають, співають, просять подаруночки елементарні, простіші.
Хоч подарунки дітлахам отримувати і приємно, втім увага з боку дорослих для малечі не менш важлива. Цими днями понад сорок вісім тисяч юних мешканців Мукачівщини та Іршавщини отримали до Дня Святого Миколая солодкі подарунки від мецената Андрія Балоги.
Гарна поведінка, бажання допомагати батькам та повага до старших – основні вимоги, дотримуючись яких діти отримають подарунок від Святого Миколая. Маленькі жителі Буштина дочекалися свого улюбленого передноворічного свята, а щоб Миколай був задоволений, для нього приготували сюрприз.
І Андрійко, і Марійка, кожен них чудес чекає, бо готується зустріти час Святого Миколая. Хто гарний, тому у панчішку подарунок укладає, хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає.
Наша донечка, вона дуже вже хотіла, чекала і
Дуже-дуже довго вчили віршики, пісні, готувалися до цього такого веселого дитячого свята, на яке чекають всі діти.
На святкування не обійшлося без довгоочікуваних подарунків та солодощів, яким діти були щиро раді. У сусідньому садочку діти заспівали для чудотворця.
Це для них саме любиме, вони дуже-дуже його чекають. Дуже чекають, малюють малюнки до Святого Миколая, пишуть листи, так як вони вміють у малюнках пишуть листи.
Селищний голова каже, на сьогодні важливо зберігати традиції та підтримувати їх.
У нас працюють три дитячі садки, і в кожному з них зараз відбуваються свята, ранки, урочистості. А саме краще у це свято дістати дитині солодкий подаруночок.
У Липчі для Святого Миколая Чудотворця приготували справжній святковий концерт. До свята готувались ретельно та заздалегідь. Купу емоцій викликали клоуни, тож у залі ні на мить не вщухали сміх та гамір. Разом з дошкільнятами щиро веселився й голова Хустської районної ради Василь Губаль. Цього дня він виконував важливу місію – допомагав Святому Миколаю.
Від малого до великого депутат Верховної Ради, вже діючий Павло Іванович Балога, придбав подарунки до Святого Миколая. Так що можемо сказати, що всі заклади освіти від першого до одинадцятого класу і всі заклади дошкільної освіти ми придба... вручили подарунки від нашого депутата Верховної Ради Павла Івановича Балоги.
Жоден школяр та вихованець дитсадка Хустського та Іршавського районів не залишився без солодощів до свят. Гарними сюрпризами та подарунками цього дня порадував Святий Миколай школярів Тячева.
У нас дуже багато сиріт, напівсиріт, у тому числі шестеро діточок у нас сиріт. А якщо сказати, що в яких умовах наші діти живуть, то можна сказати, що половина із неблагополучних сімей. Так що, якщо діти із таких середніх шкіл, вони забезпечені усім, то наші діточки не всім. Можна сказати, що такі шоколадки вони отримали, може, перший раз у житті.
Діти з нетерпінням чекали на це свято, адже це перше з різдвяно-новорічного циклу і найважливіше.
Традиційно, як і щороку і в цьому році, День Святого Миколая – це перше зимове свято, завжди відзначаємо за участю народного депутата у кожному навчальному дошкільному закладі і в кожному навчально загальноосвітній школі.
Святий Миколай Чудотворець прийшов до кожної дитини Тячева та району.
Більше двадцяти двох тисяч дітей Тячівщини отримали подарунки, це набори солодощів. Ці солодощі якби розмежовувалися для учнів перших дев'ятих класів. Це були придбані одні подарункові набори, і для учнів десятих-одинадцятих класів, враховуючи їхні вікові особливості, це вже були трошки інші, але знову ж таки солодощі.
Отримали солодощі до Дня Святого Миколая і діти Рахівщини.
В Хустській міській центральній бібліотеці відбувся святково-просвітницький захід до новорічно-різдвяних свят. Там для вихованців навчальних закладів влаштували книжкову ілюстративну виставку новорічної тематики та створили справжню казкову атмосферу. Про враження дітей від побаченого Вікторія Василинець.
У Хустській міській центральній бібліотеці проводять просвітницьку роботу як серед дорослих та студентів, так і серед школярів та дошкільнят. Останніх прагнуть змалечку привчити до книги, а відтак і до відвідин книгозбірні.
Робота у нас для того проводиться велика, щоб ми собі виростили нашого читача, бо всі ми знаємо, що комп'ютери, вони трошки відволікають увагу наших дітей, і ми більше приділяємо увагу розвитку от такому дитини, але менше книзі. Книги у нас дуже гарні.
Працівники бібліотеки багато працюють над тим, щоб книги зібрати цікаві, а якщо мова йде про дітей, то і яскраві теж. До того ж відгукуються вони і на проведення заходів, які сприяють розширенню кругозору підростаючого покоління. Не могли оминути увагою і свят, що наближаються. В цілому бібліотека малечі теж сподобалась, і вони пообіцяли навідуватись сюди частіше.
Ця виставка дуже красива, вона мені сподобалася. Тут багато книжок, м, е, е, тому що можна навчитися много пізнавального, що можна все дізнати.
На жаль, дуже ну, таке слабе постачання літератури. От те, що ми мали, ми представили на цій книж... на цій виставці. Це і автори наші, і Франко, і Коцюбинський, і це автори світові, і Дікенс, і Гоголь. От ми представили книжки, які вміщають історію цих свят.
До слова, виставка відкрита і триватиме до кінця новорічно-різдвяних свят.
До Ужгорода приїхав керівник гурту «Брати блюзу», аби нагадати закарпатцям про музичне мистецтво поколінь. Востаннє музичний колектив виступав у нашій області ще у дві тисячі четвертому році. Але з початку заснування групи хлопці блюзу гастролювали по цілому світу. Вони побували в Канаді і Австрії, навіть відвідали Білла Клінтона. На черзі ще один концерт у місті над Ужем. Детальніше Ірина Ващук.
двадцять років тому у місті Калуш Івано-Франківської області двоє братів створили групу під назвою «Брати блюзу».
Більше можливостей грати як музикант.
Насправді назва символічна і означає заклик брати більше від музики, черпати з неї енергію, створюючи нову.
Ми працювали в клубі «Ермітаж», частина залишилась. Басист і гітарист залишилися. Всі музиканти збираються з різних країн, як я вже казав.
Натхнення для створення шедеврів їм дає багатогранне життя.
Брати блюзу, тобто брати жакет, брати піджак, тобто така, така алегорія. Відповідно від цього стиль, напрямок музики – це є ф'южн.
Мікс джазу, блюз, автентики, арт-рок. Тобто залежить від, від альбому, від музикантів, яких ми запрошували також.
За кордоном брати блюзу дуже популярні.
І особливо трек Джаз,
Увійшли вони в історію як перша група зі Східної Європи, котра виступила на головній сцені фестивалю «Сігет» в Угорщині у дев'яносто восьмому.
концерти з Австрії, з Відня. Там мої батьки, просто сімейний стан такий, що я мусив бути там.
Вони виступають із зірками та співають для політиків. Так двічі вони виступали і для американського президента Біла Клінтона.
Але двадцять шостого вересня в Івано-Франківську і концерти в Америці, в Парижі, зал ЮНЕСКО.
Наразі гурт записав п'ять альбомів у різних звукових студіях світу. В Україні музиканти бувають менше.
З тих альбомів, які я зараз вам хочу, які ви бачите.
Кажуть, блюз у нас не дуже популярний.
Видано п'ять альбомів. Перший у двотисячному році в співпраці з студією бі ем джі, студією Мюнхен, Німеччина. Альбом називається «Брати блюзу». Потім дві тисячі другий рік двійний диск а, співпраці із голландським музикантом Ренсом Ньюлендом, гітаристом рокового напрямку, арт-рок, блюз ще навіть пізніше блюз.
Мирослав Левицький пояснює, що в нас музика занадто комерціалізована, а якщо музикант не знаходить свою публіку вдома, він їде туди, де його твори потрібні.
Ну, тобто багато виглядає. Бо працювати музикантом тільки тоді, коли він заробляє.
Таким запам'ятається вам дев'ятнадцяте грудня. Завтра ж у програмі «Час» запропонуємо вам наступне. Сесія міської ради. У Мукачеві відбудеться позачергова сесія. Свята вже поруч. Як готуються до Нового року в Берегові? Майстер на всі руки. В Ужгороді живе чоловік, який оздобив свою домівку власноруч. А я бажаю всім вам тішитися зимовими святами. Нехай вам буде тепло і радісно. Бувайте здорові!